Привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна, це канал «Психіатр здорової людини». Ми з вами продовжуємо робити наше життя кращим за допомогою знань про психічне здоров'я. Отже, трішечки продовжую говорити про мету мого каналу, щоб це не було сильно там якось довго, нудно, бо не всім цікаво так довго слухати, я прекрасно розумію. Трішки сказала в попередньому відео, продовжу сьогодні. Отже, якщо я, керуючись моєю тезою з попереднього відео, нічому не намагаюся вас навчити, наставити там на якийсь вірний шлях, правильний, то для чого тоді я це все розповідаю? Я розповідаю це для того, аби поділитися з вами іноді, бо відео є різні, корисною інформацією, такою суто психіатричною, якою можу з впевненістю сказати, що нелегко отримати, або не завжди лікарі охоче <laughs> це розповідають і діляться. Або поділитися просто якимись своїми ідеями, думками, роздумами серії «Кому треба, той побачить, почує, зробить якісь висновки». Тобто однозначно, що це наносить якийсь характер там імперативний. Якщо ви чуєте булькання, то це в попередньому кабінеті включили водичку. Це життя нашої поліклініки. Отже, це не носить ні в якому разі якийсь там характер імперативний, там, що треба тільки так робити, тільки так думати, ні в якому разі. Характер, скоріше, озна-, озна-, ознайомлювальний, можливо, колись там рекомендувальний, якщо я там про щось розповідаю. І це стосується всього, навіть якщо лікар. То тому от я кажу, що не треба боятися лікарів, не треба боятися психотерапевтів, психіатрів. Навіть якщо вам лікар ставить діагноз і призначає лікування, вас ніхто ні до чого не змушує. Ну, крім тих, тих випадків, коли людина лікується примусово. Але я не думаю, що людина, яка лікується примусово, їй буде дуже цікаво дивитися ютуб-канали про психічне здоров'я. Хоча хто знає. Отже, сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему, як граблі. Граблі, танці на граблях або якісь такі ситуації, до яких ми знов і знов повертаємося. І знов на ті самі граблі, знов ми потрапляємо в ті самі ситуації, повертаємося до одних і тих самих відносин, типу відносин, а іноді і до однієї тієї самої людини. Хоча б здавалося, ну що тут вже незрозумілого.
А все одно ми повертаємось, повертаємось і повертаємось. І сьогодні я хочу вам надати такий дещо нестандартний погляд на цю ситуацію. Можливо, ви про це думали, можливо, ви про це не думали. Отже, як може іноді виглядати ситуація танців на граблях очима психіатра? Якщо ми подивимось на це очима психологів, психотерапевтів, то там більше буде про якісь наші особистісні травми, якісь проблеми, щось недопрацьоване, непропрацьоване, погане ставлення до себе. Ну, ми про це пізніше поговоримо. А от чи існують якісь психіатричні причини, з яких людина а, знов і знов потрапляє в ситуації, в які, здавалося б, ну, вже не, не може потрапляти? Отже, існують. І а, буває так, що ми від себе чогось вимагаємо ніби, а насправді є певна проблема, про яку треба як мінімум знати. Отже, є певні психіатричні діагнози, такі як межовий розлад особистості, такий як, скажімо, той самий рдух, про який так багато говорять, розлад такий зараз, скажімо, модний, популярний, можна сказати. І, в принципі, є багато випадків, коли ці розлади, межовий розлад і рдух, до речі, вони ж можуть і поєднуватися, є такими не дуже сильно вираженими, що людина, ну, не виглядає якоюсь порушеною, виглядає абсолютно здоровою, адаптованою, але має от якісь такі особливості, які, здавалося б, ну, знаєте, як, як то кажуть, на голову не натягнеш. Да? От, ну, не зрозуміло, як така людина, нібито і зрозуміла, нібито і розумна, нібито і доросла, нібито і освічена, може не розуміти таких простих речей. А ми скидаємо зовсім, викидаємо з уваги, що є така певна, може бути, особливості сприйняття особливості мозку. І я про це вже трішечки казала, там, де ми говорили про розлади, про нарцисичний розлад, як легко ці люди вміють забувати, особливо забувати погане, особливо забувати те, що вони там комусь накоїли. Так само можуть забувати, ну, скажімо, для прикладу, щоб ви розуміли, про що йдеться, як іноді такі тиранічні дуже мами, які дітей своїх б'ють, знущаються з них, а вони потім кажуть, такого не було. Іноді це може бути витісненням, іноді це може бути реально особливостю роботи мозку. Людина, правда, цього не пам'ятає. Так, це не знімає відповідальності, в принципі, але в даному випадку це є такі ознаки, ну, певного розладу. Так само це може проявлятися і в більш м'яких формах, коли, скажімо, людина продовжує потрапляти і потрапляти в такий самий вид відносин, до таких самих партнерів або повертатися постійно до одного того самого партнера, ніби не пам'ятаючи, як її побили або принизили, або ще щось. Звісно, це може бути глибоко травмована людина, це може бути в людини психологічні проблеми, але це може бути і наслідки вже такі на рівні мозку, ну, скажімо, більш виражені, які є особливостями людини. І про це також треба пам'ятати, для чого є така штука, як диференціальна діагностика. Тобто, коли ми намагаємося розібратися, чому так сталося. Для чого я вам це розповідаю? Не для того, щоб саме діагностикою займалися, ні в якому разі. Але якщо ви для, до такого схильні і ви за собою помічаєте якісь такі штуки, які, ну, ви не можете логічно пояснити. От як і люди приходять і кажуть, ну я якби знаю, от, що так не має бути, але як я постійно потрапляю в ці самі ситуації, от я навіть не можу пояснити. Це може бути симптомом певних розладів. І це можна скоригувати, тому що іноді потребує медикаментів, іноді це потребує того, що називається менеджмент, коли, ну, це не зовсім терапія, це коли людині пояснюють її особливості, допомагають з ними розібратися. Чому? Тому що психотерапія, вона все ж таки йдеться про якісь такі більш глибинні, особистісні проблеми, які ми намагаємося щось змінити. А якщо в нас є проблеми на рівні мозку, коли ми є людиною там не зовсім такою нейротиповою, то ми цього не можемо змінити. Ми можемо навчитися з цим жити, прийняти це, навчитися з цим жити. І от як навчитися розрізняти, що це і як з цим бути. Тобто це от саме такий менеджмент, тобто це слово дуже підходить. Тож, закликаю вас, якщо щось таке за собою помічаєте, от таке, що прям, знаєте, не вкладається.
Звернутися, не боятися, звернутися до лікаря, краще до лікаря-психіатра, ну або до психотерапевта, який скерує до психіатра, якщо щось буде незрозумілим. До, до мене регулярно мої прекрасні колеги, психологи, психотерапевти направляють пацієнтів, і це дуже класно, і це прям, прям чудово, і мене тішить, що є така вже командність роботи, є така вже, от, ми не з'ясовуємо, хто з нас правильний, хто неправильний, правильний медичний підхід чи правильний психотерапевтичний підхід. Вони взагалі не мають між собою конфліктувати. Вони мають працювати разом на благо людини. Це перша частина. Це, напевно, те, про що ви не думали, і, можливо, про це якось так не сильно говорять. Хоча останнім часом говорять, і це класно, що це може бути, як то кажуть, да, я там думала, що це мої особливості характеру, я пішла до психіатра, ви, ви з'ясувалося, що це симптоми захворювання. Ну, так буває. Так буває. Це перший момент. Ну і другий момент такі суто психологічні причини, чому продовжуються танці е- на граблях. Скажімо, от буквально сьогодні е- мене спитали про завершення відносин. От чому? Ну, я там давала інтерв'ю в Mind точка ю а і сказала, що завершення відносин, воно нагадує смерть близької людини. Мене запитали, а чи це не є драматизація, чи не є це перебільшенням, і чому? Ну це ж тільки розрив, а тут же ж смерть. А я вважаю, що коли ми несерйозно ставимося до своїх переживань, до своїх відносин, до розривів цих відносин, ми не відрефлексували цей процес, ми не розібралися з собою, перш за все, що там відбувалося, що відбувається зараз, з цим, з чим я прощаюся, прощаючись з даною людиною, якщо йдеться реально про розрив цих відносин. Тоді якраз ми збільшуємо ймовірність, що будуть танці на граблях. Чому? Тому що наша психіка не любить незавершених процесів. Це те, що там езотерики намагаються пояснити якимись там, як це називається, кармічні проработки, оце от все. Ну, я не езотерик, звісно, там не хочу нікого ображати, але мені це чимось, знаєте, так нагадує. Я просто, ну, вибачте, я лікар, я над цим трішечки можу підстьобуватися, але для мене, от коли ми не завершуємо процеси, Прям дискотека в поліклініці. Не робимо висновків, то ми потрапляємо в якісь там кармічні історії. І ця карма в даному випадку є ми самі і наша психіка. І ми самі, які не захотіли дати своїм емоціям, своїм почуттям час, місце і простір розібратися, чому так. А вирішили, що ну, це ж просто розставання, і в мене ще там багато таких буде, ну багато таких і буде, таких самих, допоки не розберешся. Що з тобою в цих відносинах відбувалося і чому вони завершились? Це один момент. Другий момент – це про розставання. Другий момент – чому повертаємося до одного і того самого партнера, з яким погано. Це складна дуже тема, тому що тут про, може бути про співзалежні відносини, може бути про аб'юзивні відносини. Ну, однозначно, що людині тут треба дуже-дуже довго і добре працювати з собою. Чому ставлення до себе є настільки поганим, що знов і знов ми довіряємо не собі, не своїм відчуттям, не тому, як, як мені тут з цією людиною, а ми довіряємо комусь. Обіцянкам, можливо, партнера, або якомусь тиску, там, ну, може, мама його каже, що він же ж хороший, або вона. Може, там друзі насідають, може, там ще хтось. Тобто, однозначно людина довіряє не собі. І таке навіть враження, коли от люди повертаються і повертаються до цих відносин, або людина є, скажімо, залежна від партнера, емоційно чи фінансово залежна. Тобто, все одно це питання до себе, до а, своєї автономності, до своєї самодостатності. Людина, яка є автономна, самодостатня і гарно себе знає, вона вже добре знає і всі <laughs> свої ті граблі. Вона раз наступила, все, вистачило. Вона вже підписані, вони вже там десь зберігаються в музеї, так? Куди можна прийти і перевірити, чи вже були такі граблі, чи це якісь нові. Я не дарма цю метафору тут привожу. Дуже важливо минулий опит не просто так пролистувати, мені це не подобається, це щось негативненьке, а я хочу позитивненького, тому ми це пролистаємо, забудемо, будемо жити далі на позитиві. От якщо ми живемо далі на позитиві, то там вас граблі ваші чекають. Позитивненькі такі, рожеві. Дуже важливо поважати весь свій досвід, і позитивний, і негативний. А психіка працює так. Це мені знайомо чи це мені не знайомо? Якщо це мені знайомо, я вже знаю, що це таке, і я знаю, що це хороше, то е, мені спокійно, в мене там тривога не піднімається, я вже знаю, що це хороший досвід, я вже з таким стикалася, я вже знаю, як це робити, як з цим бути. Якщо я знаю, що це негативно, і в мене вже був такий негативний досвід, то нормально туди просто не йти і одразу сказати <laughs> до побачення, просто побачивши подібну ситуацію. А якщо ви свій досвід постійно ігноруєте, знецінюєте, кажете, я там собі це придумала, я себе накрутила, та, та мені здалося, то знов і знов і знов змушені потрапляти на одні і ті самі граблі. А що ще може бути? Ще може бути небажання а, об'єктивно оцінювати себе та свої можливості. Тут вже йдеться більше не так про а, царину відносин, як про царину там, роботи, якоїсь діяльності. Ну, скажімо, там, коли ви а, постійно а, переоцінюєте свої можливості, набираєте роботи більш ніж можете а, осягнути, і потім від цього страждаєте. Ви так робите, а, ну, не, не берете ніякого досвіду з цього, ви робите так, раз зробили, два зробили, три зробили. Наш мозок – це особливість мозку. Ця зараза постійно думає, як нас де наколоти. Насправді мозок, він не завжди наш друг, я вам так скажу. А мозок наш, він здатний до надто оптимістичного оцінення ситуації. Ну, в більшості людей. Зрозуміло, що люди є різні. Хтось, навпаки, прораховує завжди найгірший сценарій. От більшості людей мозок такий оптиміст. Скажімо, це таке, така, такий простий приклад. Тут є люди, які постійно запізнюються. Чому? Тому що е, здається, що дорога займе менше часу, ніж вона займає в реальності. Це такий простий, поширений, е, поширений дуже приклад, от як наш мозок нас е, обманює. Те саме і тут. Нам постійно здається, ну декому з нас, <laughs> хто ще не інтегрував ці граблі, нам постійно здається, що ми встигнемо і можна взяти ще, і ще, і ще, і ще, і ще, а потім ми опиняємося наодинці з купою роботи, чи якихось завдань, чи діяльності, яка нас виснажує, ми вигораємо, страждаємо, а потім кажемо, де ніколи знову, десь там відновились, відпочили і знов на, на ті самі граблі. Тобто треба вчасно, в даному випадку, вчасно зупинятися і згадувати, а от пам'ятаєш, як тоді було? І взяти не ще більше, не стільки ж, а менше.
Таке булькання. А, вот, тобто дуже і дуже важливо пам'ятати, знов-таки, робити крок назад, а як мене було раніше. Не ігнорувати це, не думати, що цей раз буде якось по-іншому. Буде так само. Граблі будуть ті самі. Не, не треба думати, що цього разу вони будуть якісь такі інші. От ми з вами поговорили на цю тему. Якщо вам чогось не вистачило, мені здається, що я так пройшлася по основним галузям нашого життя, де, де ці граблі можуть бути. Якщо чогось, чогось вам не вистачило, ще хочете щось тут дізнатися, пишіть в коментарях, договоримо там, або, можливо, набереться на окрему тему. А взагалі коментуйте, говоріть, висловлювайтесь, як ви з цією темою, які ваші улюблені граблі, можливо, навіть у вас свій рейтинг є. І залишайтеся зі мною. Давайте будемо продовжувати робити наше життя кращим за допомогою більших знань про себе. Давайте разом про щось говорити, міркувати. І будемо здорові, будемо в безпеці, і так до самої перемоги і далі. Тож, до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.